Вітаю на РБК-Україна. Чи дійсно близько 6 тисяч військових повітряних сил переводять у піхоту? Чи обмежено придатним чоловікам, які не пройшли ВЛК до 5 лютого, буде призначено штрафи? І чи загрожує Україні зниження віку мобілізації, а також наскільки ймовірним є введення миротворців до України? Спитаю Федіра Веніславського, нардепа, члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федір, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! За даними, що надходять із повітряних сил Збройних сил України, у піхоту хочуть перевести 6650 військовослужбовців. Йдеться про розрахунки західного озброєння, зв'язківців, бійців МВГ, авіаційний персонал. Наскільки ця тенденція дійсно загрозлива, чи є альтернативи заміни фахових військових на, у таких критичних, так важливих підрозділах на когось іншого?
Ну, я би це питання розбив на дві складових. Перша складова. Ми, як народні депутати, політики, точно не маємо необхідних компетенцій для того, щоб оцінювати рішення військового командування. Тому є рішення військового командування, яке має всю інформацію про кількісний склад, про підготовку тих чи інших військових частин, з'єднань, які забезпечують виконання функцій з відстоювання державного суверенітету, територіальної цілісності. Тому є рішення головнокомандувача Збройних сил України щодо необхідності переміщення тимчасового певних військових з інших родів і видів військ до, скажімо так, до підрозділів, які забезпечують безпосередньо наш захист на передній лінії. Це рішення головнокомандувача. Що стосується вашого другого запитання про те, яка кількість, чи ці фахівці можуть бути переміщені і як з цим бути. Сьогодні була година запитань до уряду, на якій був присутній перший заступник міністра оборони пан Гаврилюк. Йому це питання задавали мої колеги, народні депутати України, і прем'єр-міністр Шмигаль, і генерал Гаврилюк. Вони відповіли практично одне й те саме, що є певна, скажімо так, пересмикування, інформаційно-психологічна операція, в тому числі ворога, яка проводиться в цьому напрямку. Говорити про те, що якихось спеціально вузько підготовлених фахівців, які дуже складно готуються тривалий час і які є фактично незамінними там в застосуванні західних зразків озброєння чи якоїсь спеціальної техніки, в бойові підрозділи, скажімо так, піхотні не переводять. Переводять виключно тих, хто не є таким унікальним фахівцем. А рішення прийняв Генеральний штаб, головнокомандувач Збройних сил, тому це рішення, я думаю, в компетенції військових, а не політиків.
Ну, а конкретно про скорочення МВГ, мобільних вогневих груп, вам нічого не відомо? Тому що, ну, а звідки тоді дим, якщо немає вогню? Експерти нібито вже навіть бачили, і журналісти, мої колеги бачили вже прям розпорядження там якісь, які у війську існують про переведення і зменшення кількості.
Дивіться, мобільні вогневі групи, вони є в кожному роду і виді військ Збройних сил України. Тому це і в повітряних силах, і в силах територіальної оборони, і в військово-морському флоту також є такі мобільні вогневі групи. Чи переводять з них, чи не переводять людей до сухопутних сил, я зараз наразі сказати не можу, але давайте бути об'єктивними. Тут же, знаєте, говорити про те, що представники чи команди цих мобільних вогневих груп, вони є унікальними, яких необхідно довго готувати, тренувати і так далі, це не зовсім коректно, тому що за великим рахунком це кулеметники і навідники, які забезпечують збиття відповідних повітряних цілей. Об'єкти критичної інфраструктури, це я особисто вже спілкувався з командуючими відповідних ПВК, об'єкти критичної інфраструктури мобільними вогневими групами прикриваються. Найбільш важливі державні об'єкти також прикриваються. Якщо було створено, скажімо так, надмірну кількість таких мобільних вогневих груп, і вони, як свідчить практика, а статистика кожного дня надходить, в тому числі для членів комітету, про те, які мобільні вогневі групи, скільки вразили повітряних цілей, і ця статистика, якщо її проаналізувати протягом тривалого проміжку часу, вона дозволяє, наприклад, зробити висновок, що якась там кількість мобільних вогневих груп за півроку не вразила жодної цілі, тому що там, в принципі, нічого не літає. Потрібні вони там чи не потрібні вони там. Розумієте, це знову ж таки питання військової компетенції, і відповідні військові ухвалюють відповідне рішення.
З'явилося також повідомлення про те, що обмежено придатним чоловікам треба пройти ВЛК до 5 лютого, а потім, якщо цього не станеться, будуть штрафи. Однак адвокати і політики стверджують окремі, та що чоловіки мають отримати повідомлення, запрошення на ВЛК. Ну і виникає така юридична колізія, ніби і запрошення має бути, і ніби без запрошення також може бути виписаний штраф. Чи Верховна Рада з Кабміном урегульовує це питання?
Я взагалі юридично не бачу жодних проблем і жодних колізій. На підставі закону, який ми ухвалили у квітні місяці минулого року про внесення змін до деяких законів України щодо соціального захисту військовослужбовців і поліцейських, ми скасували термін обмежено придатних і в перехідних положеннях цього закону чітко закріпили, що протягом 9 місяців ті особи, які військовозобов'язані, які раніше були визнані обмежено придатними в мирний час, обмежено придатними в воєнний час, непридатними в мирний час, вони зобов'язані протягом 9 місяців пройти повторну військово-лікарську комісію для того, щоб визначити, чи вони придатні, чи непридатні для військової служби відповідно до нових вимог законодавчого регулювання. Цей закон набув чинності, 9 місяців спливає. І, відповідно, природньо виникає питання до тих, хто не встиг виконати імперативну вимогу закону. Я хочу нагадати, що Конституція зобов'язує кожного виконувати Конституцію, закони України. Незнання законів, тим більше такого резонансного, який, мені здається, знають всі, точно не є підставою для того, щоб не виконувати вимогу цього закону. Якогось окремого правового регулювання на рівні Кабінету міністрів це точно не потребує, тому колізії немає як такої. І я також хочу сказати, що на виконання цього положення перехідних положень цього закону було видано наказ міністром оборони про особливості проходження ВЛК відповідними категоріями військовозобов'язаних. Тому не бачу жодних, юридично не бачу жодних підстав для того, щоб оскаржувати чи виправдовувати, що протягом 9 місяців, ну, за рідкими виключеннями, які можуть бути, звичайно, що не було можливості пройти оцю повторну військово-лікарську комісію для того, щоб визначити стан придатності, ну, точно немає. Тому колізії немає, громадяни були зобов'язані виконати імперативну вимогу закону, хто не виконав, ну, напевно, будуть вже далі притягатися до відповідальності за невиконання тих чи інших положень законодавства, ще раз нагадаю, підкреслю, закону України, а відповідальність за порушення правил військового обліку, а це є одною із складовою, за великим рахунком, правил військового обліку, встановлена адміністративна відповідальність, яка вже діє там десяток років.
Але ж існує постанова Кабміну, яка передбачає виключно виклик через повістку.
Постанова Кабінету Міністрів, яка передбачає виклик через повістку, означає, що відбуваються мобілізаційні заходи. Тобто це інший закон, закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, про військовий обов'язок, військову службу, який передбачає, що у випадку призову громадянина України, який є військовозобов'язаним на військову службу за мобілізацією, він отримує повістку. Це для того, щоб прийти і пройти ВЛК у якості вже громадянина України, який має виконувати свій конституційний обов'язок захисту вітчизни. Ми говоримо про іншу категорію осіб, яких не потрібно викликати, тому що їх ніхто не мобілізує. Вони повинні були виконати норму закону, з'явитися протягом 9 місяців до ТЦК СП, пройти ВЛК і, відповідно, далі вже бути або в одній, або в іншій категорії, або придатних, або непридатних.
Є ще одна чутлива тема. Команда Трампа знову і знову нагадує нам публічно, що в українському війську брак живої сили і українцям треба знижувати призовний вік до 18 років. Зеленський вкотре наполягає на тому, що проблема українського війська зовсім в іншому і не все укомплектоване. І схоже, що у Трампа таким чином буде тиснути на українців. Мовляв, якщо хочете перемоги, знижуйте вік, якщо не хочете, йдіть на поступки з Росією. Власне, як ви бачите зараз розвиток цієї історії?
Ну, я вже неодноразово говорив вашим колегам і вам, якщо не помиляюсь, про те, що жодних законодавчих ініціатив, які би передбачали зниження мобілізаційного віку, від жодних суб'єктів права законодавчої ініціативи до парламенту не надходило, до комітету такі ініціативи також не надходили, тому говорити на сьогоднішній день про якісь юридичні підстави для зниження мобілізаційного віку неможливо. Що стосується політичної складової і заяв команди новообраного президента, представників старого, нинішнього президента Сполучених Штатів Америки про те, що необхідно знижувати мобілізаційний вік, тут я абсолютно солідарно послюсь на точку зору президента України Володимира Зеленського, і ми також, народні депутати, особливо представники Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, які глибоко в тематиці якраз оборонній, військовій і так далі, ми говоримо контраргумент, який наводить президент. Для того, щоб виграти війну на сьогоднішній день, просто збільшити кількість збройних сил, в принципі, неможливо. Українські збройні сили на сьогоднішній день, ще раз Ще з іншого боку, якщо подивитися, є найчисельнішими в Європі. Тобто у нас практично мільйон збройних сил і інших складових сектор безпеки і оборони. І проблема головна – це в тому, що таку війну, яку розв'язала Росія, виграти лише збільшуючи симетрично чи пропорційно діям країни-агресора чисельність збройних сил, в принципі, неможливо. Ми можемо виграти війну лише шляхом асиметричних дій. Асиметричні дії досягаються технологічним, більш таким рішучим впливом на об'єкти, законні воєнні цілі країни-агресора. Тому ми постійно і просимо наших партнерів: дайте нам високотехнологічні зразки озброєння, роботизовані системи, дальнобійні ракетні системи, які будуть вражати законні воєнні цілі на території ворога, які будуть послаблювати його військовий потенціал. І при нинішній чисельності Збройних сил України це абсолютно реально зробити. Тим більше, що якщо ми говоримо про збільшення, гіпотетичну ідею збільшення чисельності Збройних сил, ну треба ж також бути свідомими, що для того, щоб підготувати мобілізованих будь-якої вікової категорії до виконання бойових завдань, одного місця на сьогоднішній день, як свідчить практика, практично недостатньо. Тобто це там 2-3 місяця плюс усі мобілізаційні процедури. В кращому випадку ми отримаємо якісно підготовлений новий мобілізаційний, скажімо так, посилення Збройних сил через мобілізаційні заходи лише протягом там 4-6 місяців. Нам потрібна зброя вже зараз, і при наданні таких інноваційних зразків озброєння, я думаю, що ми зможемо точно зробити значно більше, ніж просто симетрично збільшуючи армію.
Так, але з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки треба буде якось домовлятися, а вони будуть на цьому наполягати. То, може, українська влада розглядає альтернативний варіант зменшення не до 18, а до 22 років, аби, ну, власне, і з Трампом домовитися.
Ще раз підкреслю, жодних ініціатив з цього питання немає. Навіть дискусії на рівні комітету, такі, які би офіційно були десь зафіксовані про зменшення віку там на 1, чи на 2, чи на 3, чи на 5 років, не ведеться взагалі. Тому для адміністрації новообраного президента, я думаю, наші представники зовнішньополітичного відомства, дипломати, політики, в тому числі і народні депутати України, які тісно комунікують зі своїми колегами, з конгресменами, сенаторами Сполучених Штатів Америки, знайдуть аргументи, які я щойно вам назвав. Дайте нам більше зброї, і в нас буде значно більше шансів на звільнення нашої території, ніж просто збільшення кількості збройних сил.
У ТЦК розповіли напередодні, в які підрозділи відправляють мобілізованих віком 50+, і йдеться про водіїв, логістів, тиловиків у частинах забезпечення. А чи є ризик, що через нестачу особового складу, через дефіцит живої сили цих людей можуть направляти на передову, як от авіатехніків, наприклад? Якось це контролюється?
Ну, дивіться, контролювати в будь-якому випадку немає об'єкту контролю, контролювати нема що, тому що варто нагадати, що за чинним законом про військовий обов'язок, військову службу, про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, військовозобов'язані – це громадяни України віком від 18 до 60 років. Все визначається станом здоров'я, вміннями, навичками, компетентностями тих чи інших військовослужбовців, тому що, ну, якщо, скажімо так, людина, якій там 55 є дуже гарним оператором FPV-дронів, то які підстави не застосовувати її знання і навички для того, щоб нищити ворога безпосередньо на передньому краї. Тому все дуже умовно, але дійсно, ну, з літа десь спостерігається тенденція, що бойові підрозділи не беруть, ну, неохоче беруть, скажімо так, вкрай неохоче беруть громадян України, які мобілізовані віком від 50 і вище років, тому що, ну, об'єктивно, звичайно, і навички, і вміння, і особливо фізична підготовка не завжди дозволяє виконувати на рівні з більш молодшими військовослужбовцями ті завдання, які стоять перед бойовими підрозділами. Але жодних нормативно-правових підстав для зниження віку мобілізаційного з 60 до 50, як деякі наші колеги пропонують, до речі, такі законопроекти в парламенті є, але комітет їх не розглядає, тому що, ну, як я вже сказав, все дуже умовно і є ті фахівці, які можуть бути достатньо ефективними. Я вам скажу з власного досвіду, один проект, який я курую, там військовий, у нас є унікальні фахівці, яким за 60 років, але які одиничні взагалі в Україні, і їх замінити в принципі нема ким. Тому що це унікальні зразки озброєння, відповідно унікальні фахівці. Тому все дуже індивідуально. Військове командування ухвалює відповідні рішення. Я думаю, що, скажімо так, бути впевненим, що від 50 до 60 років у випадку мобілізації громадянин України не попаде на передню лінію, не можна бути впевненим такому, і обіцяти цього також, ну, навряд чи варто.
Російські війська всі дні продовжують створювати блокаду Покровська і Мирнограда. Чи існує стратегія, як запобігти розповзанню цієї історії на Дніпропетровську область, якщо буде погіршуватися ситуація на Донеччині? У Верховній Раді взагалі фіксують цей момент? Чи достатньо нам сил спроможностей там? Які ризики?
В рамках парламентського контролю, безперечно, ми спілкуємося із начальником Генерального штабу, із командуючими, і в індивідуальному порядку з командуючими родів, видів, угруповань. Народні депутати, представники нашого комітету постійно спілкуються. Питання це, звичайно, є дуже гострим і воно цікавить і хвилює не лише членів комітету, але, напевне, і весь парламент. До речі, керівництво Генерального штабу, начальник Генерального штабу, головнокомандувач періодично спілкуються з лідерами депутатських груп і фракцій, доводять їм оперативну інформацію про стан речей на фронті з керівництвом Верховної Ради. І, ну, наш комітет, це, звичайно, ми в постійному тісному зв'язку, в комунікації з такими нашими керівниками військовими. Ми маємо інформацію, що буде робитися все, щоб не допустити здачі таких важливих стратегічних, можна сказати, міст України. І тому будемо сподіватися, що військові знають, як це не допустити. Політики можуть лише в рамках парламентського контролю відповідні речі контролювати, і то в межах своєї компетенції.
Вчора прем'єр Британії був у Києві, було підписано угоду між Україною та Британією про сторічне партнерство. А після цього Кір Стармер сказав, що розглядає реальну можливість введення якоїсь місії, можливо, миротворчої, можливо, військ в Україну. ЗМІ перед цим повідомляли, що Франція і Британія разом розробляють цю історію. А наскільки вона ймовірною і в якому форматі ви її бачите, якщо це станеться? По запиту України чи лише після завершення гарячої фази війни? От як зараз?
Ну, це дуже складне питання. Сказати, що я вам дам вичерпну відповідь, яка би розставила всі крапки над «і», навряд чи це вийде. Тут я би розділив юридичну, міжнародну правову складову і внутрішньополітичну складову України. Безперечно, Україна може запросити ті чи інші військові формування, причому на минулому тижні, на цьому тижні, вірніше, пленарному, ми, я хочу нагадати для всіх, ухвалили закон про особливості, про внесення змін до деяких законів України щодо направлення підрозділів Збройних сил України за кордон. Тому що стаття 85 Конституції України, вона передбачає, що Верховна Рада затверджує рішення, ухвалене президентом, як про направлення підрозділів Збройних сил України до інших країн, так і надання дозволу на допуск підрозділів іноземних країн на територію України. Тому юридично це питання має вирішуватися виключно в форматі, який закріплено в статті 85 Конституції України. Жодних ініціатив на даний момент навіть не то, що не надходило, навіть не було озвучено, що ми готуємося до таких варіантів. Це внутрішньополітичний аспект і правовий один аспект. Другий правовий аспект. Практично у всіх країнах світу є аналогічна процедура використання підрозділів їхніх збройних сил. Тобто політичні заяви лідерів – це один аспект, але юридична площина прийняття і затвердження, схвалення рішення про направлення підрозділів іноземних військ на територію України – це зовсім інша площина, і це не, скажімо так, не дуже швидкоплинні процеси, тому що це процедури парламентські, а парламентські процедури в західних країнах, в наших партнерів, вони завжди достатньо такі неквапливі і дуже виважені. Тому говорити про швидкі рішення навряд чи варто. Що стосується сутнісного питання, про те, за яких умов, ну, це найбільш складне питання, тому що навряд чи наші партнери погодяться направити збройні сили для того, щоб вони брали участь в активних бойових діях на території України. І про це, на превеликий жаль, вони заявляли постійно, хоча ми готові були б як парламентарі, я думаю, прийняти рішення про допуск відповідних підрозділів, які би нам допомагали звільняти нашу країну від цих негідників. А з другого боку, ми повинні розуміти, що миротворці – це замороження певної лінії бойових дій, і тільки з цією метою можна їх запрошувати. Яким чином ухвалювати це рішення, це ще більш складне питання, як політичне, так і моральне, і психологічне, і так далі. Тому дуже багато невідомих, які не дозволяють зараз якимось чином дати вичерпну відповідь на ваше запитання.
Ну, тут питання найголовніше в тому, що Путін і Кремль загалом не погоджуються на будь-яке перемир'я, вони хочуть далі воювати, і виходить, що наперекір Кремлю лише є варіант вводити війська і, ну, власне, так.
Це втягування наших партнерів, фактично, чи вони самі себе втягують в бойові дії, якщо це будуть офіційні військові підрозділи. Тому тут дуже, я ж говорю, тут дуже багато і міжнародно-правових питань, і внутрішньоправових, і політичних, і психологічних, і інших.
Пане Федір, дякую вам за розмову, дякую за інформацію, за аналітику. Федір Веніславський, народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.